Друзі, з радістю запрошую вас та ваших діток на онлайн-міні-курс із килимкової вишивки «Лісовий мох». Це дуже естетичний, цікавий і творчий курс. За допомогою спеціальної безпечної голки і найрізноманітніших моточків пряжі ви створите мох. Таку вишивку буде приємно не тільки роздивлятись, а й торкатись, вивчаючи фактури на дотик. На курсі ми надихнемось природою, познайомимося з килимковою вишивкою та подивимось, що цікавого можна такою технікою створити. Дізнаємось, які бувають матеріали та інструменти, і навчимось ними користуватись. Освоїмо цю техніку. Я покажу, як виконувати стібочки, поясню всі нюанси. Вишиваючи мох, і діти, і ви зможете проявити фантазію і зробити його унікальним, як в природі. І далі ми оформимо роботу, щоб вона мала завершений вигляд. Її можна буде повісити на стіну чи комусь подарувати. Також я дам поради на майбутнє. Як зробити свої вишивки ще більш різноманітними і цікавими, як обирати матеріали. Разом з курсом ви можете придбати набір матеріалів. В нього входять оригінальна голка Лавор, пружинні п'яльця, тканина з вже нанесеним ескізом, зріз дерева для оформлення вишивки і набір з різних по фактурі ниточок у природних кольорах. Це найкращі матеріали на ринку, і працювати ними буде легко і в задоволення. З нетерпінням чекаю на вас на курсі. Давайте разом поринемо в атмосферу творчості і добра.